Вітаю вас, малята! Сьогодні з вами ми спробуємо зробити подяку, подарунок нашому захиснику, тому що наближається таке гарне свято, як День Незалежності України. Тому ми сьогодні задіємо наші патріотичні кольори, якими є жовтий і блакитний, як наш прапор. Тому що блакитний – це у нас блакитне небо нашої країни, а жовтий – це наше колоскове золоте поле. І так приступаємо до роботи.
Для початку ми змащуємо ручку фарбами. Давайте спочатку зробимо зернятка жовтого кольору. Змащуємо долоньку жовтою фарбою. Так, щільно-щільно змащуємо, щоб у нас вийшло декілька зерняток. Стеблинки в мене вже були заготовані зарані. І вам, шановні батьки, я б рекомендувала е, зробити заготовку стеблинок, а нехай ваша дитинка просто прикладала долоньку. Поїхали, Машунь. Знизу прикладай от сюди. Молодець. Тепер сюди. Тепер сюди. Давай ще додаємо трошечки фарби, да, щоб у нас зернятка такі смачні-смачні, да, наливні вийшли. Ти згодна зі мною? Ось так. Додали ще трошечки фарби і доробляємо наш колосочок. Прикладай. Ось так. Молодець. Давай, може, ось сюди ще проложимо? Так, досить. Я думаю, що жовтої фарби на один колосочок нам вистачить. Беремо вологу серветочку і стираємо долоньку, очищуємо від жовтої фарби. Тепер ми те ж саме робимо з блакитною фарбою. Змащуємо долоньку блакитною фарбою.
Теж робимо все щільно, щільно, щоб у нас колосочки получились, вийшли яскраві. Так, Машунька, а тепер прикладаємо туди, де нема жовтих зерняток. Ось, ось. І ось сюди десь по центру. Давай ще раз змащимо.
А для того, щоб виразити нашим захисникам, як ми їх любимо і пишаємось, ми їм подаруємо ось таке маленьке сердечко. Так, ось так. І ось так.
Ось таке сердечко вийшло у нас з Машею. Інший варіант може бути ще таким. Ми можемо намалювати колосочки на камінці. Машуня, для цього ми пальчиком, пальчик вмокаємо в фарбочку і також само, ось як ми робили з цим, да? Ось тут, отак от виставляй колосочки. Так, давай ще фарби наберемо, виставляю тут сама. Ой, щось у тебе колосок великий дуже вийшов. Тепер давай пальчик витираємо серветочкою і набираємо блакитну фарбочку. І так само робимо. Ось так. Давай ще додамо блакитної фарби. Ось такі колоски у нас виходять з вами. Жовто-блакитні. Витираємо. І також червоною фарбою збоку за нашу вдячність ми робимо отаке серденько.
Ось так. Ось така гарна робота у нас вийшла на камінці. Наша подяка нашим славним воїнам Зе Се У. Ми дуже вам вдячні за те, що ви нас бережете і даєте нам хоч трошечки, але спокійно поспати вночі. Дякуємо!